Ви бажаєте навчитись нового, бо не знаєте всього. Старі концепції, які вже не працюють для вас, ви готові відкидати. Ви хочете побачити свою поведінку і сказати: «Я більше не хочу так робити». Ви усвідомлюєте, що можете ще повнішою мірою стати тим, ким ви нині є, не кращою людиною. Адже це означало б, що ви недостатньо хороші. А це неправда. Ви хочете стати тим, ким ви є насправді. Зростати та змінюватися – це захопливе заняття. Навіть якщо вам доведеться придивитися до чогось болючого всередині себе, щоб це зробити. Сьогодні я пропоную вам медитацію зростання та змін. Зробіть вдох, видих. Ще глибше вдихніть, видихніть. Зараз ви ні про що не думаєте. Думаєте, як відбудеться ця техніка. Просто дозвольте собі ні про що не думати. Заплющіть очі. Давайте повернемося в часі. Побачте себе маленьким п'ятирічним малюком, дівчинкою чи хлопчиком. Простягніть руки до цієї дитини і скажіть: «Я твоє майбутнє. І я прийшов, щоб любити тебе». З любов'ю обійміть цю дитину, а потім перенесіть її з любов'ю в сьогодення. Побачте, як ви вдвох стоїте перед дзеркалом, з любов'ю дивлячись один на одного. І стоячи так, усвідомлюйте, що існує ще так багато частин вас, яких не вистачає. Тепер поверніться в часі ще далі, до тієї миті, як ви народились. Ви щойно пройшли родовим каналом. Напевно, Це був нелегкий шлях. Ви відчуваєте холодне повітря, бачите яскраве світло і, можливо, хтось щойно дав вам ляпанця. Ви пробили у світ. І ви тут щось вже побачили. Ви прийшли сюди, щоб прожити ціле життя. Любіть це крихітне немовля. Любіть це немовля. Тепер пересуньтеся у часі вперед, у ту мить, коли ви почали ходити. Ви вставали і падали, вставали і падали, вставали і падали. І тут раптом ви стали і зробили крок. І ще один крок, і ще один крок. І ви пішли. Ви так пишалися собою. Любіть цю маленьку дитину. Потім пересуньтеся ще вперед, у перший день у школі. Хоч як не хотілося йти від мами, ви не знали, що вас там чекає. Але ви це здійснили. Ви ступили перші кроки через шкільний поріг. Попри страх, попри те, що ви проживали, ви це здійснили. Ви робили все, що могли. Любіть цього школярика, цю школярку. Любіть цю дитину. Потім пригадайте своє життя, коли вам виповнилось десять років. Все, що відбувалося тоді. Ймовірно, це було чудово, а може й важко. Ви робили все, що могли, щоб вижити. І ви це зробили. Любіть цю дитину, просто любіть. Тепер йдіть далі вперед. У час, коли ви були в підлітковому віці. Згадайте все, що відбувалося, перше кохання. Щось було захопливо, а щось страшно. І, напевне, іноді вам здавалося, що ви не справитеся, не впораєтесь. Але ви це зробили. Ви робили все, що могли, і пережили це.
Тож, любіть цього підлітка. Любіть цього підлітка. Перейдіть до часу своєї першої роботи. Згадайте дивовижні відчуття, коли ви отримали перші ваші гроші. Ви так відчайдушно хотіли справити гарне враження і мусили багато часу навчатись. Але ви це зробили. Вам вдалося. Любіть цю людину. Просто любіть цю людину. Пригадайте. Пригадайте перші ваші стосунки з людиною, яку на той час ви кохали. І коли у вас виникли конфлікти, коли ваше серце сильно боліло, вам було так боляче, і ви були впевнені тоді, що вас більше ніхто не покохає. Вам було боляче, але ви це зробили. Ви зробили все, що могли. Полюбіть, полюбіть цю людину. Далі йдіть до наступного важливого моменту у житті. Це могло бути щось таке, за що відчували сором. Подія, коли дуже збентежилися, чи коли сталося щось чудове. Та попри це, ви робили все, що могли на той час. Зі своїм розумінням, знаннями та досвідом. Любіть цю людину. Любіть цю людину. Тепер зберіть усі ці частини себе і перенесіть їх у сучасність. Побачте себе, як ви стоїте перед дзеркалом з усіма своїми особистостями. І усвідомте, що ви дивитесь на багатство та повноту власного життя. Звичайно, бували важкі та болісні часи. Часи сорому і збентеження. І це все добре. Це все частина життя. Любіть їх. Тепер оберніться і, дивлячись вперед, побачте людину, що стоїть перед вами, з розкритими обіймами і каже: «Я твоє майбутнє. І я прийшов, щоб любити тебе».
Життя – це нескінченна нагода любити себе, минулого, теперішнього та майбутнього. Любити та приймати кожну частинку себе зцілення. Хіба можна бути цілісним чи зціленим, якщо відкидати якусь частину себе? Зцілити, зростати – це означає знову зробити себе цілим. Любіть, любіть кожну частину себе і будьте цілісним. Зробіть вдох, видих. Ви пам'ятаєте, чого ви сюди прийшли? Ви прийшли навчитися любити і зростати. І я бажаю вам змінюватись і зростати. Зробіть вдох, видих, посміхніться собі, відкрийте очі. З вами була я, Наталія Сабліна.